Дивись, він натягає, натягується, ти стоїш, нікуди не це.
десятого лютого о дванадцятій нуль шість до чергової служби Головного управління Д С Н С України у Рівненській області надійшло повідомлення, що в Рівненському районі неподалік села Велика Омеляна на об'їзді автотраси Київ-Чоп перекинулася вантажівка «Рено», на якій знаходилось двадцять п'ять тонн олії. На місці події негайно було направлено рятувальників пожежно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення на пожежній автоцистерні та автомобілі високої прохідності КрАЗ, а також оперативно-координаційний центр головного управління. По прибуттю співробітники Д С Н С встановили, що внаслідок перекидання вантажівка перегородила дві смуги дорожнього руху. Доки рятувальники спільно з працівниками райавтодору та водіями інших вантажівок прибирали автівку з дорожньої частини, співробітники патрульної служби скерували рух автотранспорту іншою дорогою. Наразі рух об'їзної відкритий. До робіт від головного управління залучалося дев'ять чоловік особового складу та три одиниці.